Під час Різдва треба, щоб кожна людина була щасливою. Сьогодні наш збір оголошено для чудової людини, для акторки, для актриси, для співачки, для моєї колеги, для гарної подруги, для Антоніни Бригінець. Тонечка вже не перший рік бореться з важкою хворобою. Ми граємо з нею в парі в спектаклях. І я сподіваюсь, я, я знаю, ми будемо ще довго грати. І не тільки одну роль. Друзі, давайте всі разом дамо Тоні шанс на довге і щасливе життя. Сьогодні при вході ми поставили скриньку. Будь ласка, по мірі можливості. І на сьогоднішніх посиденьках у Горислави ми традиційно робимо аукціони. А на аукціон сьогодні у нас представлено вареники, тут без варіантів.
Я не знаю, що у вас представлено. У нас вареники. Я ніч не спала, ліпила, солісткою ансамбля не стала. І добрій людині допомогти хочу.
Пані Вікторія,
На добру справу мені нічого не шкода.
пані Вікторія, це сцена ваша. Прошу.
Добрий вечір, святий вечір. Щиро вас вітаю. І варенички смачненькі свої вам представляю.
А з чим у нас вареники сьогодні?
З картопелькою, з кропом, зі шкварками. Такі смачні, такі запашні, такі духмяні.
Сама б їла, так людям треба віддати. Стартова ціна
Ну, з моєю щирою повагою, з моєю харизмою, любов'ю. триста гривень. Давайте триста.
триста гривень. Друзі, триста гривень. Стартова ціна. Ви ж розумієте, це не для того, щоб з'їсти ці вареники, а лише для доброї справи. п'ятсот гривень. п'ятсот гривень один.
На добру справу не шкода. Дякую.
п'ятсот гривень один з половиною. п'ятсот гривень два. А вареники дійсно смачні, я знаю, які вона вареники робить.
Та смачні, я вам клянуся.
Пані Вікторія, скільки? сімсот гривень. Ваші оплески, не соромтесь. сімсот гривень один. сімсот гривень два.
Волосинка переривається.
сімсот гривень три. Продано, я прошу вас на сцену.
Ура!
А Ігор Геннадійович нам подасть скриньку. Прошу на сцену. Ваші оплески. Піднімайтесь, піднімайтесь, піднімайтесь до нас.
Ви знаєте, я не буду навіть запитувати, як звати цю людину, я її чудово знаю. Це прекрасна людина, лікар, стоматолог Оксана Васильівна Цимбалюк. Ваші оплески.
Гучніше, гучніше, гучніше!
Оксаночка Василівна, ці вареники ваші. Смакуйте, вони дійсно зроблені з любов'ю і цими добрими ручками нашої пані Вікторії. Дякую вам велике. Але на цьому ми не закінчуємо наш аукціон. двісті гривень один. двісті п'ятдесят гривень.
триста.
триста! Ух ти! триста гривень один. триста гривень, ну вам уже і так. п'ятсот гривень. п'ятсот гривень один. Тоня, ми хочемо, щоб сьогоднішня зустріч залишила е, величезний слід у твоїй душі, щоб від сьогоднішньої зустрічі ти стала ще щасливішою, і щоб сьогоднішня зустріч запалила в твоєму серці той вогник, який буде давати тобі тепло і світло все життя. Ну що, може заспіваємо?
Заспіваємо. Шановні друзі, я вам всім безмежно-безмежно вдячна. Хай новий рік принесе вам злагоду, добробут, а саме головне – здоров'я та мир. Будьте щасливі. Дякую вам за ваші добрі серця. Дякую вам, Анечка, дякую тобі. Бережіть себе.
Всіма аукціонами. Ми робили все для того, щоб ти була щасливою, здоровою. І на сьогоднішньому вечорі ми зібрали максимальну рекордну ціну з усіх наших посиденьках. дванадцять тисяч триста п'ятдесят гривень. Підійди Вікторія Геннадійовича. Тонечка.
Шановні друзі, я вам ще раз дуже-дуже дякую. Хай вас Бог береже, хай Бог береже всі ваші, ваші сім'ї. Обнімаю вас всім серцем. Дякую вам. Дякую за ваші серця. Анечка, дякую тобі, моє сонце. Спасибі тобі. Дякую тобі, правда.